Я ставлю інтенцію у цьому відео, у цьому пасьянсі, чи повернемося ми до державних кордонів України, які е, визнали всі нормальні країни. Так, державний кордон України. І такий пасьянс називається Наполеон, його робив Наполеон багато разів, і завжди йому правду говорив цей пасьянс. І коли він а, воював, завжди пасьянс говорив йому правду. Цей, зато цей пасьянс так називається, французький пасьянс, старовинний, який завжди говорить правду. І він робив його, коли його вислали на острів Святої Елен, Елени, Елен, Сейнт Елен. І взагалі пасьянс дуже правдивий. Є у мене багато методик пасьянсу на чотири тузи, але це най, най, найвірніший, можна сказати. Так, поставила інтенцію і розкладаю. Тут буде дев'ять купок. дев'ять купок, ну, в кожній купці буде по чотири карти, бо всі карти розкладаємо ми. Так. вісім і дев'ять. Так. Ну, а тепер всю колоду ми будемо сюди з вами викладати. Ви просто відпочивайте, бо <clears throat> це важливо. Що пасьянс робить, це духовна практика, яка дає рацію мозку. Я відкрию останній ряд, щоб видко було, чи є тузи тут. Один туз є. І перше, що допоможе нам, щоб повернутися до державного кордону, це коли буде досить грошей і зброї. Це у нас бубна. Зброя нічого не вирішує. Нічого не вирішує. От, тут люди, люди і гроші, коли Україна буде заробляти свої гроші. Так, тепер у нас дев'ятка менша за туза, я відкриваю тут цю кубку, можна сказати. Ну, у мене є відео, де я розказую, як цей пасьянс роблю. Ну, це сльози українців, дев'ятка пікова, сльози і страждання, біль, реакція світу. Ми не можемо зосередитися на собі тепер. Оці дві карти показують, не можемо. Бо у нас дорога така, знаєте, щоб Україна була Соборна, незалежна. Дорога в нас бубнова, але загроза є. Тяжка ця дорога і дуже дальня. Дуже-дуже дальня. Бачите, шістка пікова і шістка бубнова. Ну тут не було тузів, то я це забираю. Дама менша за туза, то я тут відкриваю. Що у нас під тузом бубновим, це ми відкриємо в кінці, це у нас будуть поради від Вищої сили Україні. Так, бубнова дама. Це жінки, які тепер повинні годувати свою родину, так, десять бубнова, в яких є марний клопіт, пілкування, такі, такі, мабуть, такі, знаєте, пустощі, такі мар, марні надії, марний клопіт, валет піковий і любов до свого краю, до своєї родини. Тут не було хрестових, не було туза, я забираю. Так. Вісім червоно говорить про родини, українські родини, які тепер розтягнуті по всьому світі, в яких тепер багато страждань, в які тепер жінки повинні годувати родину. І цей розклад заохочує жінок, ну, стати, стати воїнами для своїх, ну не те, що воїнами йти на фронт, кожен по-своєму, але стати воїнами для своїх дітей, врятувати дітей, бо наших дітей ніхто не врятує, тільки ми можемо це зробити. Червоний король – це той, той, хто вас любить, захисник вашої родини. І це карта професіонального воїна, мабуть, так? Бо хрестовий масть професійні. Я бачу, що ну, це доблесть, доблесть, доблесть українців тут розкрита, але немає туза. Хрестовий король – це може бути ділова людина, чи може бути урядовець, чи може бути ваш чоловік, щось, щось таке казенне, чи стосовно вас. Ця карта не відкрилася, у нас хрестовий туз вже відкрився. І я бачу, що хрестовий король в вашому житті, в житті України, це може бути пан президент, робить свою працю як може, як уміє. Бубновий, бубнова дев'ятка – це гроші, документи. Ви бачите, і туз піковий відкрився, і ці дві карти будуть у нас секретами, потім відкриємо. Ну, я бачу, що в Україні будуть гроші, будуть інвестиції, буде допомога партнерів, союзників. Так, Хрестова дама – це ваша мати, донька чи ви. Хрестова дама. От, бачите, є багато негативу, на... чи Україна, є багато негативу, є багато негативного вплину, впливання. Раптом неочікувана, неприємна особа чи ваш ворог, який хоче, чи яка хоче вам перекрити дорогу, перекрити дорогу України. Знаєте, хто у нас є опоненти, обман, під серцем тримається пікова дама якась, ну це вороги України. І вони, ну от, Вони завжди новий шлях знаходять, щоб нам заважати. Так, це таке є. Тепер червона дама – це ви, той, хто прийшов на розклад, і червоний туз відкрився. Два секрети будуть пізніше, але для червоної дами, це для України, для українських жінок щасливе життя буде. Всі тузи відкрилися. Так що я скажу, що ми заберемо свій державний кордон, дійдемо до державного кордону. Бо <laughs> цей пасьянс, він дуже рідко буває, щоб всі тузи відкрилися. Це буває дуже рідко. Буває один чи два, чи ну, три відкриються. Якщо три відкриваються, то я говорю дуже добре, що три відкрилися. А тут всі чотири відкрилися. От, і ще поради вам, те, що секрети всілякі. Ну, тут по фінансах секрети. Нам в Україні нужні, потрібні фінанси, бо ми багато втратили. У нас, щоб вижити в країні, треба сто сорок десь, сто двадцять - сто сорок мільярдів на рік. І у нас, ну, казна має одну третину чи менше. Ця третина йде на те, щоб, ну, на армію, але не на зброю. На зброю дуже мало йде, бо ним немає. От. А зброю ми отримуємо від партнерів, ви знаєте, Штати, Європа. От, а це сорок мільярдів на рік. І ще сорок мільярдів на соціальні допомоги і, на жаль, на урядовці, які отримують баснословні гроші. сорок мільярдів, а це знов таки допомога від партнерів, від Європа в основному і Штати. І Канада так само, так. І ну, багато хто допомагає не тільки у Європі. От і я бачу, що вісім Бубнова говорить, що така допомога буде надаватися, скільки потрібно буде. Ці два секрети відкрию вам. Ой, тут несподіванка, але пікова карта, вона погана, погана несподіванка, коли вона взагалі а, недалеко від поганих карт. А тут хороші карти всі. Я говорю, що несподіванка буде стосуватися того, що нам треба а, старатися кожен раз, щоб більше у нас у казні було грошей, так? Щоб ми від себе залежали. Несподіванка буде, що можна це зробити. Можна це зробити, є розумні голови в Україні, які і це можуть зробити. От. Це дуже добре, і це буде скоро. І тепер відкриваємо тут секрети, що під цими тузами. Під кожним тузом щось є. Червоний туз – це Україна і родини українські, що можемо знати про це мусимо. Бубновий король – це, мабуть, діти, які будуть дуже Серйозні професіонали, економісти і професійні люди, і нова, новий менталітет українців. Чи король бубновий, це менталітет український дуже змінюється тепер. О, це хороша карта, в родині буде багато грошей, і в Україні будуть гроші, бо бубновий король. От. Але це нелегко буде, бо сімка пікова, це буде через перепони, через, знаєте, через ті перепони, які надають, на жаль, вороги. Отакі секрети тут. Тепер секрет під піковим а, тузом. Піковий туз, ну, взагалі це просто на чотири тузи. Якщо чотири тузи вийшли, то е, інтенція говорить так, буде так. Але ми говоримо, піковий туз – це ну, неприємне щось чи погане. Є вороги в нас, піковий король, який а, хоче знищити, бачите, червоного валета. Хоче знищити Україну. Він не хоче, щоб вона була на мапі. От кажуть, тепер говорять, що окей, можна заморозити конфлікт, ну, війну, і потім повернути територію дипломатично якусь, <laughs> то це не зупинить війну, бо вони хочуть більше, ніж це, вони хочуть і, і володіти, ну, керувати Україною, вони хочуть багато чого, чого ну, неможливо це. То вони будуть, вони не, не, як то сказати, нема з ким розмовляти тут, бо піковий король – це ворог, нема з ким розмовляти. Хрестовий туз – це формальні, неформальні всякі, всілякі справи України, так, державні чи а, казени, так називати, державні чи ваші справи. Ну, тут було дуже добре, бо, бо сімка Бубнова говорить про зустрічі грошей, про допомогу. Допомога – це не основне. Основне, коли ми будемо дуже міцні зсередини, таке буде. І тут іще вам секрети від бубнового туза. Бубновий туз – це документи, закони, бо ми тут про Каріну взагалі говоримо, закони, таке все, і у вас чи гроші будуть. Бубновий валет говорить так, буде це пошук, пошук, клопіт бубновий. І ділові якісь розмови, перемовин дуже буде багато. А тепер і в наступному році буде багато перемовин, багато. І ці всі перемови, перемовини будуть для нас корисні, бо сімка червона і сімка хрестова, дуже добре. Отакий розклад він показав, ну хотіли люди, просили мене зробити а, розклад, чи, чи повернемо ми до а, державного кордону, коли закінчиться війна. Ну я можу зробити пасьянси на, на інші теми. Але ви говоріть мені, чого ви хочете, бо що ви хочете, те я буду робити, так воно є. Тузи йдуть назад у колоду, бачите?
Так, бажаю вам щастя, хай Бог береже, хай вища сила вам допомагає у всьому. Бережіть своїх діточок, бережіть себе. І <clears throat> взагалі розумійте, що які рішення багато тепер українців рішення приймають, які б рішення ви не приймали, рішення а, ваші повинні бути на користь дітей. Тоді вони будуть вірні. А я буду вам давати поради, допомагати, як зумію. У мене є а, власного досвіду багато і такого всілякого професійного те, те ж саме. Обнімаю вас, хай Бог береже, до побачення. Будемо бачитись, всім, всім найкращого.